Демонів заховай своїх, не пускай нікуди.
Демонів не сховать, вони повсюди.
Мій повітря ковток, ніч в твоїх долонях, о ні, тримає у скронях від мрій, що ти подарована долею, в тобі тонути хотів. Ніч в твоєму полоні я твій, без масок і броні, повір.
Зі мною в шоу будуть Юля. В неї самобутній талант, її зір. Я бачу як її перевагу. Це можна зробити її фішкою. А вкупі з тим, що вона класно співає, я думаю, що це може бути дуже круто.
Не втрачаю, твоя книга мій.
І Давид.
Воу! Ого.
Такий, знаєте, лицар сумного образу. Такі, такі хлопці потрібні на сцені.
Привіт! Привіт! Запрошую вас в свій храм крейторіанства. Що ж це таке? Мене звати Крейтор Юлія, я співачка українська з болгарським корінням. І я викладач з вокалу, і, особисто кажучи, в цьому просторі, в цьому храмі проходять наші заняття. Хочу вам показати маленький куточок, е, святий, натхненний, де ми можемо побачити кадило, де ми можемо побачити, особисто кажучи, ікону вокала. <laughs> Де без того, щоб постояти за себе, звичайно, у нас є зброя, тому що будь-який храм має себе захищати. Почалось повномасштабне вторгнення, і я почала писати власну музику, і десь з'явилися сили, щоб це показувати, якось реалізовувати це.
Як повірити в себе, коли навколо пітьма, як повірити в тебе, коли твої слова лише слова, як повірити в небо, коли вмирають невинні серця, як повірити в небо, коли здається, що Бога нема.
Всім привіт! Мене звати Давид Стеблюк, я професійний актор, також я музикант, автор власних пісень та композитор. Наразі я працюю в Рівненському театрі ляльок, я актор-ляльковод. Перед цим я мав досвід працювати в Рівненському драматичному театрі. Паралельно з цим я підпрацьовую в агенції регіонального розвитку. Таке життя, є дитина, бо я ще й молодий тато і мушу підпрацьовувати на нього, так?
А, також е, я займаюся волонтерською діяльністю, і лише за цей рік, дві тисячі двадцять четвертий, ми зможемо, змогли зібрати вже більше аніж сімсот тисяч гривень. Наразі у мене триває збір а, на автомобіль. А, також ми збирали там на еф пі ві-дрони, на Mavic, на реби, ну, на всі потреби, на спальники, на костюми. Одним словом, ми працюємо як можемо. А, також я лауреат е, е, молодіжної театральної премії імені Олександра Храпаченка. Паралельно з цим я ведучий івентів. Е, крім цього, я ведучий компанії «Стаф». Наша аудиторія в Стафі – це дев'ятсот тисяч підписників в Тіктоці. Е, окрім цього, я дуже займаюся потужно музикою. Я люблю музику, я професійно цим займаюся.
Ну от цей день настав, і я неймовірно щаслива, тому що сьогодні перший день зйомок я пройшла на шоу. Я неймовірно схвильована, я не спала цілу ніч. Мені наснився дуже якийсь страшний сон, дурний. Мені наснилось, що я чомусь у Львові, і я прокидаюся у Львові і така, типу, чому я у Львові? Мені ж потрібно бути в Києві, у мене сьогодні зйомка. І мені кажуть, ну, Юля, тобі їхати вісім годин, зйомка через три. І так, мій сніданочок готовий. У мене бутерброди з арахісовою пастою і бананом. Це мій улюблений сніданок, я їм його майже щодня і щоранку це саме він. Корисно, поживно і смачно.
Я йду посеред дороги, мене лупить просто. Хочеться кричати нецензурною лексикою. Блін, я прийшов, я не очікував. Чесно кажучи, я не знаю. Мені здавалося, що хто-хто, а я вже не прийду. Ну, тобто, я вірив в свої сили, але мені вже здалося, типу, та все, типу, все пропало. Хоч внутрішньо був ніби спокійний. Я в команді з Олею Поляковою, ми, ну, тобто ми в дуеті, я не можу підібрати слів, мене лупить просто. Господи. <laughs> Я щасливий, дякую. Дякую за можливість. Я схожу з дороги, бо я на емоціях відчуваю, що зараз буду під колесами. До зустрічі, я вже чекаю цього дня. Все буде фай-, файно, файно, круто. І я йду, я не знаю, я йду, я йду пить швепс. Все, всім гар-, <laughs> гарної днини.
Ну що ж, я вже їду, їду на зустріч, не знаю чому, але в мене таке хвилювання не тривожне, а якесь дуже позитивне, що зі мною буває дуже рідко. І в мене зараз купа емоцій позитивних. Цікаво, чи познайомлюся сьогодні з Олею, чи... Ну, коротше, я взагалі не знаю, що на мене чекає. Це, звичайно, дуже цікаво, але дуже хвилююче. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво.
Гальмуй. Ставки неймовірних дуетів.
Привіт.
Зустрічай.
Привіт, привіт.
Привіт.
Добрий день.
Привіт, дорогенька.
Боже, можна вас обняти? Дуже приємно вас побачити.
Як настрій?
Ну, не знаю, якщо ви не спортите, то буде добре.
Будемо старатися.
Ви готові працювати?
Звичайно.
Так, капітане.
двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять років.
Скільки треба, стільки будемо. Ми за вічність.
Тому поїхали.
Мене відправили на урок з вокалу.
Трохи фраю. Додамо туди трошки.
Окей, клас, давайте.
One, two, three, one, two, three. Юр, треба вчитися одразу вмикатися під метроном.
Добре. Я вважаю, що це не вада.
Вони не працюють.
Я не називаю як педагог.
Я не договорила, Юль. Я не договорила.
Вибачте, просто я, я дуже...
Не перебивайте мене, будь ласка. Перше, ніж когось там а, намагатися виправити, треба спочатку дипломатично перепитати, що людина мала на увазі, а потім вже, знаєте, роздавати свої поради.
Я в ступорі, йдемо на студію, а там уже все розберемося.
О!
Добрий день.
Я вас вітаю.
Давид.
Вадим.
Приємно. Я побачив продюсера Вадима Лисицю, подумав, вау, це круто. Чувак профі.
Чи та якби темпік підняти, і оця вона працюватиме. Ну, в тому концепті, що ти зараз мені показуєш. Наступну давай. Такий собі український Емінем, да?
Ну, може, да.
Реп, рок, реп, якась лірика і так далі. Погано, що він себе ще не знайшов. Ці треки прикольні, але є один, один недолік, як на мене. З точки зору тексту треба працювати.
Погані тексти?
Покажіть щось. Я зрозуміла, на верхах плоский звук. Угу. Просто опускай гортані, давай більше, більше повітря.
Більше нижче? Окей.
Давайте ще раз.
Давайте ще раз спробуємо.
Три, чотири. Ну все.
Добрий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Привіт.
Добрий вечір.
Привіт. Ми вже бачились.
Добрий вечір, добрий вечір. Ну що ви тут?
Слухай, ну, а, спілкувались, шукали, я слухав багато його пісень.
Так. Знайшов щось для нас.
Поки що тільки форму і ідею зробити пісню нову, абсолютно авторську.
Так.
Долав, гартував себе, мов сталь, я на щастя не чекав, ти мій присвятий реаль, нас клянусь берегти, бігти по степу.
Мені, мені подобається це. Не подобається? Подобається. А йому ні.
Тут не знаєш, як тут не можеш, дасиш ляща, сексіст, типа, ну, маю на увазі музичного. Е, будеш слишком ніжний, прогнувся. Ну,
Хочеш швидке, коли розліталися орки на грядки.
ні-ні-ні-ні-ні.
Ха-ха-ха-ха-ха. Так?
Ні, таке я не хочу.
Оце, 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 це.
А що? Мене це кормить вже десять років. Що ти не хочеш?
Чи мої, що бачиш ти,
На такому вокалі ти довго не протримаєшся.
чать бридкі щури, бридкі щури.
Та ні, не зажимаю, що я.
Хочу, чесне слово.
Був різкий, різкий в словах, різкий в своїх емоціях. Це було тупо з першої зустрічі, з перших нот. Що ти там?
Що тут?
Просто такий трошечки без школи, дуже талановитий, дуже обдарований, але такий трошечки... Можете з нами поділитися секретиком?
Це треба розслабити повністю рот, взяти тако під, підперти, візьми, і пусти звук, як е, конячка.
Угу.
Я не чую нічого, щоб ти піджимав. Потрогай мій живот.
Але є пісні, які ти не чув, ще авторські мої.
Окей.
Ти робиш крок назустріч, він робить два невлучних, постріли в серце тук-тук, відкривай же дверці.
Я розумію, що вона дуже погано в просторі орієнтується. От вона сьогодні дуже сміливо себе поводила, і це дуже круто.
Коли розліталися орки на грядки, шльопали шльопки, мої п'ятки, шльоп, шльоп, шльоп.
Це круто.
Мої розлетів щось там.
Я розтерявся.
Коли розліталися.
Юля, круто!
Хух, ну що, я дуже мало записувала щоденників, але реально не було часу, не було сил, не було можливості протягом дня. Зараз взагалі ледве стою і дуже хочеться спати, бо завтра взагалі дуже рано потрібно їхати, ще треба придумати, що вдягти і не вбитися по дорозі. Коротше, всіх люблю, я спати. Все, я, мене нема. Настав другий день. Я пережила перший, мені аж не віриться, і зважаючи на попередній досвід, це було дуже виснажливо, але неймовірно цікаво. А, ну що ж, я вирішила не знімати сніданок свій, бо він був <laughs> абсолютно один в один, як і вчора. Я не зраджую своїм сніданкам. А, розспівалася і впевнено їду. Їду до перемоги, звичайно. А, я думаю, що мене чекає сьогодні, мабуть, якась уже постановка для пісні, яку ми обрали, про яку я поки не можу говорити. А, мені здається, це буде щось феєричне, і є натяки на те, що мене хочуть бачити в латексі. Ну, не знаю, наскільки ця історія проканає, але, але я буду себе відстоювати.
Доброго ранку, друзі. Я поспав години чотири. Від сили я в три заснув. Я навіть не знімав це на відео, я писав пісню. А, не знаю, сподіваюсь, вам зайде. <laughs> Помив голову, вже, коротше, я готовий, щоб ми могли працювати далі. День важкий, день насичений, але, але які вже є. Мені подобається такий графік. Все, коти, буду бігти в метро, бо я запізнююсь. Гарного дня.
Я вже приїхала на місце зйомок і згадала тут таку цікаву штуку, що, виявляється, з Давидом ми були знайомі ще, точніше, не знайомі, а я його бачила ще до того, як ми стали конкурентами, особисто кажучи, в цьому шоу. Бо десь за декілька місяців до цього я була на музичній конференції, де подавала свою заявку на розгляд своїх пісень, щоб показати іншим учасникам. Я не пройшла, а от Давид пройшов. Тому я його там бачила, і дуже цікаво було дізнатися, що дійсно це підтвердилось, це був він. І отака от історія. Тепер, ну, у мене варіантів немає програти. Я вже один раз програла, тому тут тільки вперед.
На відстані про нього.
Коли ми закривали очі, в нього
Я просто мене спинні руки руля. Мені здається, що такі події.
Just give me the beat. I just wanna move my feet now.
Я
Just give me the beat, that's all I need.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Just move your feet and let it breathe. 'Cause all you see is all you read.
Це не гарно, це щось.
Don't be cheap, don't do it for free.
Робить.
Turn up the heat like an oven, baby, give me that love and make me wanna lose control. Go when the beat stop bumping and the party get jumping, everybody get on the floor. See if you lose your mind and you lose your cool, then you know that you're doing it right. And if you ain't in the mood, I'll tell you what to do. There's something that you jump my life. Just give me the beat.
Окей.
Just give me the beat. Just give me the beat. I just wanna move my feet now. Just give me the beat. I don't wanna step in your time. I see you moving.
Плечі, да.
I don't wanna let this go unless that's what you're choosing. Everything that I've done is the truth and it's already
Швиденько, чіп і переклад.
Wanna do it for your amusement. Turn up the heat like an oven, baby, give me that love and make me wanna lose control.
Ну що ж, день був насичений, я дуже стомилася, прям виснажливий, ми танцювали, це було дуже кайфово, це один із самих кайфових моментів. Ми розглядали з Олею, як ми можемо виступати з піснями, а потім, звичайно, було дуже виснажливо, тому що нам довелося подискутувати, і мені здається, хлопці на мене образилися, вони дуже агресивно були налаштовані, але сподіваюся, все добре. І тут ще я от нарешті дібралася додому, тут вимкнули світло, я на двадцять третій поверх пішки і тому подібне. Тому я все, я виснажена, я йду спати, я потім якось прокоментую все. Всім гарного вечора.
На годиннику дванадцята сорок. Я написав вже приспів. Дописую зараз текст. Зміг. Коротше, буквально за хвилин десять я написав повністю цю мелодію. Типу я її наспівав, трошки міняв. І вже з тієї мелодії почав наспівувати приспів. Постараюся заспівати дуже тихо, бо сусіди, як не є, не знаю, як вони відреагують. Ніч у твоїх долонях у ніг жимає у скронях від мрій, що ти подарована долею, в тобі тонути хотів. Ніч в твоєму полоні я твій, Без масок і броні повір, що ти подарована долею, я потонув, вибратися не зміг. Я потонув і не зміг. Отаке от. Е, ну, ну, типу, я наспівав його, типу, трошки вище, в вищій тональності, але мені, типу, сам результат подобається. Я попробую, наверное, наспівати голосніше. Ніч у твоїх долонях у ніч має у скронях від мрій, що ти подарована до... Ладно, сусіди вб'ють.
Ти ж вихована і робити так не гоже.
Ой, Боже, що скажуть люди, він такий хороший, іншого не буде.
Ти дивишся на нього вже не так казково, і біля дому твого ходять інші ноги.
Ти робиш крок назустріч, він робить два невлучних постріли в серці тук-тук, закриваєм дверці. Ой, Боже, на що ж це схоже?
Ти ж вихована і робити так не гоже.
І робити так не гоже.
Тебе серед хмари, якщо на небі спека, ти шедевр, намальований художником Лотреком. Без твого подиху проходжу всі дев'ять кіл пекла. Без тебе, без тебе, без тебе я наче безкрилий лелека. Ніч в твоїх долонях, о ні, тримає у скронях від мрій, що ти подарована долею, в тобі тонути хотів. Ніч в твоєму полоні я твій, без масок і броні повір, що ти подарована долею, я потону. Ніч в твоїх долонях, о ні, тримає у скронях від.
Рахунок три три. І ось вона, відповідальна мить. Джері Хейл.
Мені здається, що у Давида реально ну, він уже якийсь от є відчуття сформованого артиста. Тому я сьогодні віддаю свій голос за тебе. Ви неймовірно талановита.
Да, і це перемога Давида у шоу «Неймовірні дуети».
Друзі, я в гранд-фіналі, я сам ще це не можу повірити, я відходжу, я досі, я досі під враженнями. Е, чесно, я думав, що не пройду. От коли стояв на сцені, коли був рахунок три один, я розумію, що якщо ще один голос іде за Юлю, все, я їду додому, на цьому участь в проєкті закінчується, але, як бачите, чудо трапляється, я дуже старався, дуже хвилювався. Я, звичайно, не дуже задоволений своїм, своїм виступом, мені трохи е, хвилювання... Коротше, хвилювання дуже збивають, е, тому на майбутнє треба працювати над е, тим, щоб не хвилюватися. Також е, учасники, ну, реально мощні, всі учасники круті, е, типу, всіх, кого я бачив, я бачив небагатьох, е, просто рвали мене своєю професійністю, своєю напористістю, працелюбністю. Коротше, конкуренція серйозна, тому треба дерзати, треба працювати. І не боятися, бо я боявся капець. Боявся перед виступом, мене трусило, я вже не міг стояти на місці, ходив, тупцяв, співав по тисячу раз. Треба бути впевнений в своєму продукті. Можливо, через те, що я пісню за три години написав, то воно трохи мене збивало. Але взагалі дуже страшно, але в цьому страху є свій кайф. Ну що, до зустрічі в нових ефірах. Всіх обняв, люблю, цілую. Готуйте свої смски. Скоро все буде. Па-па!
Дивіться, вже хоче обійматися, ну, а до цього не хотів.
Головний герой цієї сцени, і ти головний герой цього епізоду. Юля, є що сказати?
Всі ми тут знаходимося для того, щоб в першу чергу посилювати нашу націю, для того, щоб писати українською пісні, для того, щоб вони звучали на весь світ. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, всім привіт! Ну що ж, тактичний програш – це не означає програти війну. Дякую вам за те, що ви були зі мною і цей нелегкий шлях пройшли разом. Як на мене, я не до кінця розкрилася, я можу більше. І якщо ви так само вірите в мене, голосуйте на сайті нового каналу дев'ятого жовтня. Завжди ваша Юлія Крейтор. Обіймаю!